Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, Новоолександрівський ваговоз. Він там колись був у нас на каналі, такий з шиєю. Моцний був. Скільки йому років, навіть не дивилися. О.
Встань!
Встань! О, відкрий. Молодий лише. Два взяв. 3 роки. Якби когось цікавив, такий жеребчик, номер буде в описі. Будете дзвонити.
Підкований на три ноги.
Кований на три, з одної загубив. Він запріжний, робочий, все як має бути. Кого буде цікавити, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Жеребець з лісу, він в лісі робив. Якщо комусь би цікавило, то дзвоніть. Продаж, обмін. Жеребець в лісі роботу знає. Нічого, піде пасти, зараз і поправить.
Я пішов. А ну вас під нею.
Шия буде знов така, як була. Ну, не шия була дуже моцна. Хлопці дали роботи трохи. Підхудав.
Це така тут шия була, що моцно мені була шия. Назад. Назад. Назад дає.
Зад наперед працює.
А ну ногу. Дай ногу.
Ножка.
Ногу! Ногу дай! Ей.
Він спокійний дуже.
Ах, тут підкові моцні. Кишки, скажи.
Ну.
А ну пробіжися туди вперед, бо тут сонце забиває зад. Йо! Давай назад.
Та я спокійно.
Спокійний дуже.
Лісовий, то ще треба. Фантастика. Вот.
Давай його не приселіємо його.
Хай пас.
Потім відженемо пастух його тако.